Добрий день! Сьогодні хочу разом з вами відкрити нову косметику, яку я буду використовувати найближчим часом. Давайте починати. Перше — це деодорант Real Purity, найкращий деодорант натуральний. Тут ставлю відгук на нього. У мене закінчився і тому відкриваю новий. Класний роликовий деодорант. Наступне — це пілінг ензимний від Marie Fresh Cosmetics. Тут п'ятдесят мілілітрів для всіх типів шкіри. А я уточнила, чи можна використовувати саме в літній період. Мені консультант на сайті сказав, що так, тому буду використовувати. Це класна штука. Ось так виглядає, до речі, без коробки, доволі висока баночка і вона маленька в діаметрі. Я такий пілінг використовувала минулого року, була задоволена. Наступне — це такі рум'яна від Physicians Formula Happy Booster. Тут сім грам. Я рум'яна колись давно у мене були від Physicians Formula. Я дуже любила їх пудри. Ось таке маленьке чудо. Тут, як ви бачите, сердечко. Ось так воно виглядає. І ось тут під низом буде зеркальце і також щіточка, але щіточки їх такі собі, хоча, може, це буде більш-менш адекватно. Будемо дивитися. Наступне — це крем для рук кокосовий від Maur. Маю надію, що він класний, тут дуже класний дозатор, тобто я думаю, що буде непогано користуватися ним. І п'ятдесят мілілітрів, тобто можна спробувати і зрозуміти, чи він адекватний. Там у них, до речі, є ще три чи чотири запахи. Я думаю, що вони трошки відрізняються складом, але взяла кокос, бо це приємний аромат. І український виробник. І наступне — це Лагуна, це боді серум, тобто для тіла серум. Я вперше буду таке використовувати, тут шістдесят мілілітрів. Мені він потрапився в новорічному адвент-календарі. Я ось тут вставлю посилання на це відео. Як то кажуть, треба використовувати. Тут скляна упаковка. Я думаю, що буду використовувати на шию і на зону декольте, ну, якось його прилаштую. Дуже гарний склад тут, тому маю надію, що воно дійсно класне. Але, як ви бачите, тут шість місяців після відкриття шістдесят мілілітрів серума, ну, буду використовувати. І останнє, це знову ж таки з того адвент-календаря Aromatherapy Association London, гель для мускулів, дестрес сорок мілілітрів, тобто це якийсь такий невеличкий пробничок, але я відчуваю запах додаткових таких ефірного масла, яке є в складі, там багато чого. Я не знаю, наскільки воно мені знадобиться, але буду використовувати, якщо, наприклад, після важкого тренування у мене щось буде боліти, да, у мене щось буде якесь погане відчуття в моєму м'язовому <laughs> апараті, то я буду використовувати саме цей гель. Ну, маю надію, що Такого не потрібно буду використовувати, але буду починати його, якщо знадобиться. А в принципі, це все, що я відкрила і буду використовувати найближчим часом. Цікавить, що у вас найбільш часто закінчується. І дякую за те, що ви дивитесь мене. Очікую на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!